Якщо день був важким, просто вмощуйся зручніше. Зараз не потрібно нічого вирішувати. Попереду кілька хвилин тиші і історія, яка, можливо, нагадає тобі щось важливе. Ми всі носимо маски. І не тому, що хочемо обманювати світ, а тому, що світ цього просить. Хтось чекає, щоб ми були сильними, хтось, щоб усміхались, хтось, щоб мовчали. І ми звикаємо. Так сильно, що одного дня вже не пам'ятаємо, яке насправді наше обличчя. Маски зручні, вони захищають, вони допомагають вижити, пройти, справитись. Але з часом вони починають тиснути. І в якийсь момент ти ловиш себе на думці: я так довго грав роль, що забув, хто я без неї. Людина, яка все знала про життя. Колись жив чоловік, який багато вчив інших. Він мав учнів, славу, знання, і його поважали за мудрість. Але одного вечора він залишив усе і пішов у гори. Учні шукали його тижнями, аж поки не знайшли біля струмка. Він сидів і дивився, як тече вода. «Учителю, чому ви втекли?» – спитали вони. «Я не втік», – відповів він. «Я просто перестав бути вчителем. Тепер я просто я». І в цих словах була така тиша, що навіть птахи не співали. Ми втомились від того, ким нас хочуть бачити. Кожен день як сцена. Ми виходимо, говоримо свої репліки, навіть якщо давно не віримо в них. Ми граємо сильних, коли хочеться плакати, веселих, коли всередині темно, зайнятих, коли просто не хочеться відчувати. Ми показуємо світові лише найкраще – фільтри, усмішки, правильні слова. А всередині – безлад. Але саме там, у безладі, живе справжнє. Справжнє не любить сцени. Воно любить тишу. Воно приходить тоді, коли світ відвертається.
У дитинстві ми не боїмось бути собою. Ми сміємось голосно, плачемо відкрито, захоплюємось кожною дрібницею. А потім нас починають вчити, як треба поводитись, що соромно, що неприйнятно, що так не роблять. І ми поступово закриваємось. Маленький вогонь усередині стає дедалі тьмянішим. Ми втрачаємо не тільки спонтанність, ми втрачаємо частинку душі. Історія про актрису. Вона грала на сцені все життя. Ролі змінювались: героїні, матері, коханки. І кожного разу глядачі аплодували. Але коли опускалась завіса, і вона залишалась одна у гримерці, дивилась у дзеркало і не впізнавала себе. Одного разу вона сказала: «Мені здається, я прожила сотні життів, але жодне з них не моє». Того вечора вона вийшла з театру і пішла без гриму, без костюма, без ролі. Йшла просто вулицею і відчувала, як з кожним кроком повертається до себе. Коли світ руйнує твої ролі, це не кара, а звільнення. Іноді життя само здирає з нас маски. Ми втрачаємо роботу, статус, стосунки, і здається, що все руйнується. Але насправді нас просто роздягають до суті. Ми опираємось, бо боляче. Але саме тоді, коли нема що втрачати, ми вперше бачимо, хто ми є насправді. Це не завжди красиво, не завжди зручно, але завжди правдиво. Що значить бути собою? Бути собою не означає бути завжди однаковим. Це дозволити собі змінюватись, дозволити собі не знати, дозволити собі тишу. Бути собою – це чесність, не тільки з іншими, з собою насамперед. Це коли можеш сказати «Я не впевнений, але я живий». Я не ідеальний, але справжній.
Карл Юнг писав: «Те, ким ми здаємось, це лише тінь того, ким ми є. І лише зустрівшись із тінню, ми стаємо цілими. Маска – це лише частина. Тінь теж частина. Разом вони – людина». Маленька історія про хлопчика і маску. Хлопчик прийшов до майстра і сказав: «У мене є маска, яку я ношу щодня. Вона гарна». «А що буде, якщо ти її знімеш?» – спитав майстер. «Я боюся, що тоді ніхто мене не полюбить». «А може, тоді полюблять вперше саме тебе», – посміхнувся майстер. Маски потрібні, щоб навчитися виживати. Але їх треба вміти знімати, щоб навчитися жити. Життя не сцена, і любов не нагорода. Ти не мусиш бути кращим, щоб бути гідним. Коли ти перестаєш грати, вперше починаєш дихати. Коли ми перестаємо бути тим, ким нас хочуть бачити, ми починаємо ставати собою. Подивись у дзеркало. Не оцінюй, не виправляй. Просто подивись. Це не роль, не образ, це ти. І цього достатньо.